Правоохоронці продовжують виконувати свої обов'язки, а ми продовжимо інформувати вас про їхню діяльність.
Під час воєнного стану правоохоронці виконують поставлені завдання в умовах надмірного фізичного та психологічного навантаження. У кожного з них свої секрети бадьорості, стресостійкості та витривалості.
Помагає мені спорт, яким я займаюся майже з десяти років. І гирьовим спортом, і боксом займався, тяжелою атлетикою, пауерліфтингом. Ну, спорт мені дуже допомагає. Знаєте, як зараз українське красиве слово «перемога». Перемогти. Всі труднощі заставити. Найбільша перемога – це перемога над самим собою.
Андрій Різанов понад двадцять років служив у різних батальйонах спеціального призначення. І зараз, незважаючи на щільний робочий графік, підполковник поліції все-таки знаходить час для повноцінного тренування душі і тіла. В його автомобілі і службовому кабінеті завжди є гирі – універсальний спортивний снаряд. А прикладом для нього є український богатир Василь Вірастюк.
Я був у захваті, коли побачив Вірастюка і те, які вони піднімають. Просто я для себе на роботі замовив ромбову штангу для того, щоб повторяти такі ж вправи. Вправа називається «Походи фермера». Я з кожної сторони на руку брав по сто кілограм і просто гуляв з нею по двору, прогулюючись. Потім я брав, вправлявся в автобус ЛАЗ. Я також його за собою тягнув.
Андрій Різанов може надути гумову грілку та зігнути цвях. Та богатирські рекорди не головне. Набагато важливіше, що він сповідує здоровий спосіб життя і радить робити це всім іншим.